Так, а сьогодні я хочу зробити десерт із тістом філо. Вже довгенько воно в мене лежить, треба його використати. Нам потрібна одна упаковка такого тіста, один кусочок камамбера або брі сиру. І е, потрібна одна груша велика. І для того, щоб полити, для заливки треба два яйця, чотири чайні ложечки цукру, двісті мілілітрів молока, дрібка солі і ще потрібно сорок п'ять грам масла вершкового розтопити для того, щоб змащувати оці листочки тіста. Ми його зараз отак розкрутимо. Ось так, ось так. І кожен листочок кісточкою буду змащувати вершковим маслом. Так, беру масло і кісточкою отак, отак кожен листочок змащую. Змащуєте маслом, отак, кожен листочок, а тоді отак гармошкою ми цей листочок отак складаємо. Так, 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 так. Потім його викладаємо в форму. Можна і в круглу форму, отак і закручувати, як равликом. Так, забула ще сказати, що сюди ще потрібно для присипки горішки і для подачі за бажанням. Можна трішки медом, але це вже коли він приготується. Що ми зараз будемо з вами робити? Ми будемо вкладати грушу, ось так. Я її скибочками дрібни, е, такими тоненькими порізала. І ось так вкладаємо її. А тоді, напевне, спочатку викладу всю грушу, отак. Ось так. А тоді в довільному порядку сир. Так, в шахматному порядку. Зараз виложу, покажу. Ну, ось так виложила. Тепер збиваємо яйця з цукром, дрібку солі я зразу сюди положу для збалансування смаку. І молочко. Міксером зараз у мисочці це все зіб'ю. І ми цей тістечко з начинкою залиємо. І відправ... посипемо горішками і відправимо в духовку.
Так, яйця з цукром і з молочком я збила. І тепер поливаю це все отак струйкою сюди, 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 сюди. Так по бокам. Так. Спінилось трошки, ну нічого. Так. І посипаємо горішками. Можна грецькими, кому які подобаються. У мене було трошки мигдалю. Я його подрібнила і ним і посипаю. Так. М-м. Ням-ням. Я так думаю. <laughs> А ви, друзі, думаєте, що це буде смачно? Горіхів багато не буде, думаю. Все. Відправляю в духовку. І так, пиріг був в духовці двадцять п'ять хвилин, і я виставляла на температуру, друзі, двісті градусів. Витягуємо його. Ось так він виглядає. Трішки охолоне, будемо його куштувати. Ну що, ріжемо. Напевне, я отак його візьму, він отут якраз отак і розділився, наче як має бути. Ця скоринка. Я собі уявляю вже її. Так. Тянем, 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 тянем. Не падай. Бачите? Пробуємо.
Друзі, це неймовірний смак. Я не поливала його нічим. Його навіть можна з морозивом подавати. Або із медом. Медом можна полити, бо він не є дуже солодкий. Але оці горішки, особливо кешю, які присмажені, і оця груша, це щось. Це дуже смачно. Спробуйте. Всім рекомендую. Дякую за перегляди і до побачення.